А ви вже чули новину, що фісташки зникають з нашої планети через попит на дубайський шоколад? Тому що так багато виготовляють дубайського шоколаду, скуповують всю фісташку, яку тільки можна, і її стає все менше і менше. Вірите ви в це чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а поки розповім про користь фісташки. Насправді фісташка – це дуже корисний і дуже підступний горіх. Зараз поясню чому. По-перше, яка користь фісташки, фісташці? Тут є корисні жири, які необхідні там для нормалізації рівня холестерину, тут є корисні пробіотики для нашого кишківника, тут є корисні вітаміни, вітамін Е, до речі, дуже класні антиоксиданти, зеаксантин і лютеїн для очей. Вітамін Е теж дуже потужний антиоксидант. Тут є вітаміни, мінерали. Але чим підступна фісташка? Велика кількість калорій, плюс до всього сіль. Фісташка смачна саме сіллю. Чим більше солі, тим вищий артеріальний тиск, тим більше навантаження на наші нирки, так, і афлатоксин. Афлатоксин – це стосується не тільки фісташки, а всіх горіхів. Якщо горіхи неправильно зберігаються і у них утворюються грибки і афлатоксини, саме афлатоксини є дуже небезпечними, канцерогенними такими токсинами. І треба от пліснява, щоб ні, ні в якому разі не було плісняви, потрібно обирати тільки якісного виробника, який на все це перевіряє. Тому фісташки можна з'їсти невелику кількість, грамів п'ятдесят, да, тому що на солоне краще, краще обирати не смажену і не солону. Ось така смажена фісташка буде менше вмістити користі і більше небезпеки. Тому обирайте правильні якісні продукти, якщо ви хочете бути здоровими, стрункими, підпишіться, не губіться і приходьте в мою школу здорового схуднення Каленської Ірини.